Вночі був підвіз БК до хлопців. По дорозі побачив підозрілу особу. Форма і автомат. У них був АК-12 автомат, геть не такий, як у нас. 137-ма воздушно-десантний якийсь там штурмовий полк чи щось таке. Проїхавши, зупинився, потім повернувся назад, побачив, що, ну, при розмові спросив, хто, і це узнав, що він російський солдат, забрав у нього автомат, під прицілом посадив машину і повіз, ну, на ПОБ. Страшно, всегда страшно. А що ж я, він міг би розстріляти любу другу машину. Це що я сам їхав, це таке, а там могло б їхати і більше людей в машині. Він ішов вже і без броні, казав, десь скинув в посадки ту бронь. Був тільки з автоматом і з саперною лопатою. Він дуже просив водички і поїсти. Я йому казав: сідай, зараз я тебе довезу, зараз тебе там і покормлять, і обдивляться, і все тебе буде хорошо. Головне, кажу, що ти остався живий. Він не понімав, не розумів до останнього, де він, ну, хто його цей, поки його не привіз, і потім тільки поняв. Я не видавав себе. 20 років відпрацював машиністом тепловоза в кар'єрі. До цього ні срочної служби не було нічого.